Друзі, усім привіт! Ви на каналі Olha Paris Cake. Сьогодні покажу, як випікаю ніжне пісочне печиво із малиновим джемом або пюре. Улюблене печиво нашої сім'ї разом із каштанами. До речі, відеорецепт є у мене на YouTube каналі. Дуже гарно випікаються та після випікання гарненькі і рівненькі. Збиваю масло із цукром дві-три хвилини. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментар. І також відео буде бачити більше людей, якщо ви усі будете ставити пальчики вверх. Чим більше вподобайок, тим швидше вийде нове відео із рецептом на каналі. Кладу сюди ванільний екстракт або ванільний цукор та яйця. Ще збиваю дві хвилини. В два етапи просіюю в масляну суміш сухі інгредієнти, борошно та розпушувач. Змішую міксером, а потім руками. Тільки недовго, швиденько збираємо у кульку. Виходить ніжне м'яке тісто. Кладу в холодильник на тридцять хвилин. Тісто розкачуємо одразу на пергаменті, тоненьку товщиною два-три міліметри. Вирізаю ось такі сердечки. Одні цілі, а в інших вирізаю ще менші сердечка. Повторюйте так, як на відео. Так робимо і з усім тістом. Має бути одинакова кількість сердечок, цілих та з отворами. Випікаємо у розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів десять-п'ятнадцять хвилин. Як тільки бачите, що краї легенько зарум'янились, виймайте з духовки, вони мають бути світленькі зверху. Печиво можна вирізати будь-якої форми, яка вам до вподоби. Желатин заливаю холодною водою та залишаю до набухання.
Я взяла малинове пюре, проварила на плиті дві-три хвилини. У ще гарячу малину кладу набухший желатин та перемішую. Перекладаю у кондитерський мішок. Ще злегка гарячим пюре скріплюю дві половинки печива. Повторюємо усе як на відео. На цілу половинку сердечка викладаю трішки пюре, накриваю другою половинкою з отвором та заповнюю пустоту. Оте маленьке сердечко, що зверху. Будьте обережні, не накладайте багато пюре, щоб склеїти печиво, бо може витекти і буде не дуже гарне. Кладемо у холодильник на шість-дванадцять годин. Якщо будете брати малиновий джем, то вже желатину не потрібно. Печиво дуже смачне і я вам рекомендую його приготувати. Нам дуже подобається нашій сім'ї. І як завжди я вам бажаю, готуйте та смакуйте і радуйте своїх найближчих людей шматочком або ж печенюшечкою домашньої випічки. І як завжди я бажаю, щоб вам все вдалося. Готуйте та смакуйте.